Про дитяче здоров'я. Чим менше ми туди втручаємося і пускаємо туди лікарів, чесно вам скажу, тим краще. Я ж розказувала свою історію, як залікували до півсмерті мою дитину, хто привів мене, власне, в натуропатію. Залікували чуть не до смерті, а потім на швидкій кажуть: ну давай повеземо в лікарню, підключимо до капельниці, ну і будемо пробувати, будемо наблюдати. Будемо, тобто, робити на твоїй дитині фармакологічні експерименти. І тоді прийшло осяяння. І з тих пір мої діти в лікарнях не були. Це було, Богу дякувати, 2002 рік. І з тих пір мої діти в лікарнях не були. Ну хіба, ну чесно, переломи. Переломи хлопці мої постійно давали. Дитячому організму треба будівельний матеріал. Вони інтенсивно ростуть. Значить, має бути нормальне харчування. Не з супермаркету, не напівфабрикати, не швидке харчування, не снеки, не закуски. Нормальне харчування зі свіжих продуктів. Мало мамочок, якщо немає бабусі якої-небудь в селі, можуть зараз це дитині дозволити. Значить, що? Значить, треба додавати, додавати, додавати якісь рослинні препарати, в яких є вся таблиця Менделєєва, для того, щоб дитина будувався організм нормально. Мені так шкода дітей, яких сварять, пам'ять погана, він неуважний, не концентрується на уроках, розфокусований, гіперактивна дитина, не може запам'ятати, мами нервуються. А я питаю, а омегою ти мозок дитині годуєш? В нього мозок голодний, в нього слизові оболонки голодні. Ти йому дай спочатку вітамінчики дай, омегу, оточи дитину ефірними олійками для концентрації, для того, щоб його тонкі тіла були насичені і структуровані. А тоді з нього питай, чого він не може вивчити віршика, чи чого він там йорзається на уроці.